Доброго ранку, дітки! Я рада вас всіх вітати. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в берлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Так, вірно, дітки, зима. А звідки видно, що зараз зима? Так, вірно, стало холодно, випав сніг, морозець щипає щічки, дерева стоять сумні, не чути веселий спів пташок, сонечко не гріє. Кажуть, що зима весела пора року. За що ви любите зиму? Так, вірно, дітки, взимку багато різних розваг. Можна кататися на санчатах, з'їжджати з гірки, ліпити сніговика, будувати фортецю, кататися на ковзанах і лижах. Взимку дуже гарно, приходить багато свят. А за що не любите зиму? Так, взимку холодно, можна впасти і вдаритись, можна собі щось зламати, бо дуже слизько, треба одягати багато одягу. Взимку короткий день, зі стріхи падають бурульки і можуть поранити. Діти, сьогодні я пропоную відправитися на екскурсію до зимового парку, поглянути, як його змінила зима. Який парк зимової пори? Казковий, білосніжний, чарівний. Вірно, чарівниця зима прикрасила дерева, вкрила землю білою ковдрою і перетворила наш парк на казку. Послухайте, будь ласка, віршик. У нашім парку у парку грає вітер на дуду, ще й свищик свище, лютий морозище. У холоднім парку ми сьогодні не знайдем ані комашинки, ані комаринки. Всі комахи у землі під корою на гіллі полягали спати, зиму переждати. Діти, хто грає у парку на дуду? Так, у парку на дуду грає вітер. Який вітер взимку? Холодний, лютий. Який він буває улітку? Улітку він лагідний, теплий. Чому ми не знайдемо ні комашинки, ні комаринки в парку? Тому що стало холодно, і комахи всі сховалися переждати зиму під корою та у землі.
Гляньте, діти, що це на снігу? Так, це сліди. А як ви гадаєте, чиї це сліди? Вірно, це сліди пташок. Яких зимуючих пташок ви знаєте? Горобець, синичка, дятел, голуб, снігур, ворона. На вашу думку, пташкам весело зараз? Ні. Чому? Так, вірно, тому що холодно, морозно і немає їжі. Давайте тихесенько поспостерігаємо за ними. Уважно погляньте на їх поведінку та зовнішній вигляд. Як зовні виглядають пташки? Так, вони мають кругленький тулуб, тіло вкрите пір'ям, мають крила та дзьоб. Для чого пташкам потрібні крила? Так, вірно, для того, щоб літати. Як може людина допомогти пташкам взимку? Так, люди роблять годівнички, насипають у них різні зернятка, сальце, хлібні крихти. Що корисного роблять птахи? Так, вони поїдають комашок, рятують рослини від шкідників. Як ви гадаєте, де ночують пташки взимку? Не знаєте? Тоді послухайте уважно, як про зимовлю ночівлю пташок розповідається в оповіданні, де ночують птахи взимку. Довгу зимову ніч птахи проводять по-різному. Ворони й гаки ночують великими зграями у парках, садах, на деревах. Дятли, повзики, синиці й гаєчки ховаються від холоду в дуплах, а горобці й синички великі під дахами на горищах біля опалювальних труб. Зимуючі птахи у шпаківнях не зимують, бо шпаківні промерзають і продуваються вітром. Діти, скажіть мені, що лежить у нас під ногами? Так, вірно, сніг. А який він? Білий, м'який, рипить під ногами. А чи корисний сніг? Так, він зігріває землю від холоду. Нам вже час прощатися з парком. Скажемо разом: до побачення, зимовий парк. Ми завітаємо до тебе навесні.